Про неймовірну історію. 2 тижні у підвалі і дорога до своїх під масованими обстрілами росіян через кілька передових позицій українських захисників. Далі в нас історія порятунку бійця, 19-річного добровольця. Нею з нами поділились бійці 130-го батальйону 241-ї бригади тероборони. Володимир Войців пішов на фронт у 23-му році. Щойно йому виповнилося 18, він штурмував ТЦК, щоб його взяли до війська. Бойовий досвід – це Харківщина та Донеччина, був поранений під Бахмутом і вибирався з пекла, бо обіцяв мамі повернутись і вірив, що побратими його витягнуть.
Ніхто на секундочку не підпускав, що він мертвий.
Змарнілий, з тяжкими пораненнями, але живий. Володимира Войціва привезли до шпиталю у Дніпрі зі Східного фронту.
Ми почали відходити, накрила мінометка нас. Я став перший 300-й. Дуже великі обстріли були, не могли мене забрати.
Так виглядає село Іванівське, рубіж оборони поблизу Бахмута. Володимир на початку весни боронив його у складі 130-го батальйону тероборони. Бої там були запеклі. У підвалі одного з цих будинків боєць заховався, отримавши тяжке поранення. Коли опритомнів, зрозумів, що майже не рухається, ноги були посічені скалками від мін. У тому підвалі знайшов банку варення і трохи води.
Перших 2 дні я взагалі не вставав, без води, без їди, потім встав, було варення якесь пропавше, я його поїв.
У підвалі він виживав 2 тижні. Вибратися з нього коштувало неймовірних зусиль, але Володимир пообіцяв мамі повернутися. Його помітили свої, бійці саме пробиралися на позицію.
Крикнули мені залазь, я вже їм крикнув, що я не можу вже лізти, що вже все. Вони вибігли, мене затягнули, дали води, їсти. Я ще з ними там просидів, там я ще на тій позиції просидів тиждень.
Евакуаційні бригади виносять бійців із пекла, але Володимира забрати не могли. Мінометні обстріли не припинялися ні на мить. Побратими перетягнули пораненого на іншу позицію, а потім іще на одну. Порятунок бійця був для них у ті дні найважливішою справою.
Ти знаєш нашу позицію про 130-ту, 130 ніколи не лишає 300. І це було порушення всіх наших норм, понять. Тобто це важлива складова. Щоб не було, яка б ситуація не сложилася, 300-х потрібно забрати.
Володимиру довелося ампутувати обидві кінцівки нижче колін. Поруч із ним у Дніпрі побратими і мама.
Аби кожна мама і жінка дочекалася свою дитину і свого чоловіка.
Попереду протезування та реабілітація, а після того він хоче повернутися до свого батальйону.
Тобі ще подарувати шеврон бригади, як запевнення, що Своїх не кидаємо і на рівні батальйону, і на рівні бригади, щоб все було добре.
Дякую. Дякую.
Брат за брата.
Сергій Моргун, Назар Кінаш, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну і майже всі герої цього сюжету зараз долучаються до нас в прямому ефірі. В студії в нас Олексій Фандецький, позивний «Фантом», капітан 130-го батальйону 241-ї бригади Сил територіальної оборони, Тетяна Войців та Володимир Тетяна Войців і Володимир Войців долучаються до нас. Ви зараз нам розкажете, друзі, звідки, де ви перебуваєте на реабілітації. Дуже раді вас бачити в прямому ефірі. Давайте почнемо з вас, Фантом. Ми вас дуже раді бачити в прямому ефірі. Раніше ви нам розповідали більше, ну, давайте скажемо, без скромності про ваші героїчні вчинки, а зараз прийшли от підтримати молодого побратима. Як вас доля з ним звела? От ми бачили, до нього приїхали в лікарню. Чому от така опіка навколо цього хлопця?
Вітаю. Бійців ми відбираємо в навчальних центрах, і Володя один із чотирьох хлопчиків, яких ми взяли. Чому так кажу, що хлопчиків, тому що їм по 18, там, 20 років. І що ми гарантуємо їх, коли їх відбираємо в навчальних центрах, це те, що ми будемо за них піклуватися. Да? Тобто ми зробимо максимально все для того, щоб вони, ну, були захищені. Тобто будемо допомагати по службі, будемо прикривати на позиціях, будемо піклуватися. Тому це, ну, як говориться слово офіцера, коли ти кажеш, що ти будеш піклуватися, значить ти піклуєшся за людину. Тому, коли случилася така історія, да, то, ну, ми прийшли, як обіцяли. Тобто обіцяли попіклуватися, людина повинна розуміти, що вона потрібна. Вона повинна розуміти, з ким вона, да, на позиціях і хто в неї командири. Це дуже важливо для свого внутрішнього спокою. Тому, коли це случилося, ми прийшли і зараз піклуємося, щоб максимально він повернувся. От він повернеться до нас.
Фантоме, а це ваш підлеглий? Як ви познайомилися?
Це не мій безпосередній підлеглий, це боєць механізованої роти, я заступник командира батальйону. Тому усі мої підлеглі, да? Тому над нами є також наш командир, командир батальйону, який є командиром для мене. Тому я піклуюся за них всіх. У мене 24/7, люба мама може позвонити, любий боєць може сказати, де є несправедливість, і ми на неї реагуємо. Тому, ну, така задача. То есть.
Давайте долучимо наших героїв. Володимир до нас долучається і разом з мамою Тетяною. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, де ви зараз, як почуваєтеся і як триває реабілітація? Володя, давай з тебе почнемо.
Доброго дня, ми в Івано-Франківську. Десь вчора приїхали. Так, поки що все добре.
Пані Тетяна, у хлопців завжди все добре. Як от ваше материнське серце переживало всю цю історію від такого неймовірного порятунку, волі до життя, бажання все-таки повернутися до мами, як і обіцяв. І от ви поруч були від першого дня. Як ви зараз почуваєтесь, як далі підтримуєте свого сина?
Доброго дня, ми сильні, ми підтримуємо, ми нездоланні. У мене син сильний, він все може, він все досягає, в нього все добре і буде добре в нього.
А скажіть, будь ласка, коли він 18 пішов записуватись на фронт, ви відмовляли, підтримували? Яка була ваша реакція?
Ні, звичайно, я як мама я відмовляла. Ну, це була непробивна стіна. Він я йду, йду і все. І це, ну, це непереможно було.
Володя, в тебе попереду реабілітація, протезування. Чи вже почали шукати протезний центр, де все це буде відбуватися? Наскільки вам, як бійцю, зрозуміла оця дорожня карта, що далі відбувається з бійцем після поранення, як держава вас супроводжує весь цей процес?
Шукай, типу, протезуванням, плюс-мінус вже знайшли.
Спочатку реабілітація.
Спочатку реабілітація, а потім вже протезування.
От ваш побратим, який в нас зараз в студії, Фантом, обмовився щось про ваше повернення до служби, так? Що це може бути?
Так, звичайно.
А розкажіть, як ви собі це бачите?
Я бачу себе в будь-яких ситуаціях. Отдачу.
Дуже вам дякуємо за ваш оптимізм, за таку відданість. І ми дуже хочемо вас запросити до нашої студії після закінчення реабілітації, пан Володимир, коли ви до нас прийдете і розкажете все прямо наживо тут, і ми зможемо вам потиснути руку. А наразі вам дякуємо за службу, дякуємо за вашу мужність, а мамі дуже дякуємо за підтримку.
Мені можна слово?
Кажіть.
Кажи.
Я би хотіла щиро подякувати Олексію. Олексій – це велика людина з великої букви. Він від самого початку він з нами, він нас не лишає.
Це мене розчулює.
І йому ще одна мама хоче подякувати так само, що він не лишає її сина.
Пан.
Ми щиро-щиро вдячні йому.
Дякуємо вам, дякуємо, друзі, сил вам. Олексій вже сльози витирає, настільки він розчулений от цими теплими словами. Якщо так за кожного бійця переймається командир, капітан, це можна тільки позаздрити, яка атмосфера панує у вашій бригаді, у вашому батальйоні.
Да, ну, тому що в нас бійці такі, розумієте? В нас бійці настільки, ну, хороші люди, да? Тому що вони, кожен з них готовий йти евакуювати побратима. Кожен з них. Кожен з них готовий піти і поставити себе якби на небезпеку, да? Ну, піти його забрати. Тому ми мотивуємо тим хлопцям, я сам був поранений, знаю, що це таке, коли ти не знаєш, що тебе заберуть. Да? Ну, мої побратими мене витягували. Тому ми поставили ціль таку, що щоб не було, ну це війна, да? Все може бути, поранення, загибель бойців наших героїв, да? Все може бути, ну точно боєць повинен знати, що якщо він поранений, то за ним прийдуть, що б не трапилося. Це дуже важливо. І коли він сам собі в голову ставить, а піду я за пораненим, і він каже, да, піду, значить той поранений теж знає, що за ним прийдуть. І цей зв'язок, знаєте, космічний, що що б не трапилося, за ним прийдуть. І ми робимо все можливе. Так само за Володю ми робили все можливе, щоб його евакуювали. Я хочу подякувати 67-й бригаді і 5-й бригаді за допомогу в цьому. Тому що це була, знаєте, така спецоперація, назвемо це так, всіх військ наших. Да.
Ну, це, знаєте, це те, що відрізняє нас від росіян, вкотре от я пересвідчуюсь, тому що сьогодні було в сюжеті нашої журналістки Юлії Кирієнко з фронту, де вона показала, як уже в безвихідній ситуації поранений росіянин просто застрелив сам себе, там зняли це з дрону, а по нього просто ніхто не прийшов. От, це бо так, або навіть не очікував, що по нього прийдуть.
Або він навіть не очікував, що хтось прийде.
Фантоме, до вас останнє запитання. Як себе от Володимир каже, що <laughs> хочу повертатися. Як себе можуть реалізувати ветерани або, можливо, хлопці з пораненнями, які хочуть повернутися?
Ну, давайте, да, розуміти, що Володимир повертається на двох протезах в майбутньому.
Да, так, дивіться, наш командир батальйону і зовсім навіть в цілій бригаді 241 ми піклуємося за наших бійців і шукаємо варіанти. У нас є зараз хлопець молодий також, який коригує артилерію, в нього одна нога, тобто один протез, і він дуже це добре робить. Він, ну, тобто є вакансії, да? Тому я Володимиру, командир батальйону, сказав зразу: так, ми забираємо, кажи йому, що він йде до нас, знайдемо, буде коригувати артилерію. Тому є завжди виходи. Хлопців треба Підтримувати. Є такі, знаєте, я завжди користуюся таким правилом. Да? Поступай з людьми так, як ти хочеш, щоб з тобою поступали. Тому ось вам приклад. Тобто це не то, що я там такий хороший. Тому так повинно бути.
Та ні, ви справді хороший, пане Олексій, дуже вам дякуємо.
Да. Дякую вам.
Олексій Фандецький, позивний «Фантом», капітан 130-го батальйону 241-ї бригади Сил тероборони, був з нами гостем прямого ефіру. До того з нами на прямому зв'язку були Володимир та Тетяна Войців, боєць і мама, які зараз героїчно переживають реабілітацію і, сподіваємось, повернуться до 241-ї бригади. Далі Володимир має план продовжити захист країни. Дякуємо вам і ми
Дякую.
Дякую.
повернемось буквально за кілька хвилин.
Дякую.